Частина четверта. Так от, весь цей час відбувається розкриття, розкриття і формується світлове тіло України, нової України, яке, яке ми з вами сформували. І тепер я вже бачу Україну не... Тобто боги вже піднялись з землі, що відбувається зараз на енергетичному плані. Тобто сформувалась ціла світова Україна, просто неймовірно. Вчора я от в Карпати приїхала, завантажились просто неймовірні кристали, тобто прям захист такий дуже сильний. Тобто ми вже настільки в світлі стаємо сильні, енергетично і стали, що вже у протилежної енергії в неї вже вона слабне. Тому що вона, ви знаєте, що ми виросли в дусі за цей весь час, так, за ці там конкретно, ну, останні два роки так точно. Тому це все на енергетичному плані йде до завершення, до затухання. Як би не здавалось вам і розум би що там не розказував, але то все світло вже перемогло сонечки. І це вже процеси зараз будуть поступово на фізичному рівні затухати, тому що на, на, на тонкому плані вже Україна світлова богиня з мечом великим. Оце, що я конкретно постійно бачу, з величезним мечом. А хто це? Це ми з вами. Це наше загальне світлове тіло, яке сформувалось уже за ці роки. І тим більше зараз воно зміцніло, коли ми з вами єдині, ми разом з вами енергетичні практики проводимо, так проводимо. Навіть, дивіться, навіть от, ну давайте візьмемо навіть елементарно, навіть якщо нас от там в чаті біля десяти тисяч в Telegram, там, ну, ті, що постійно зі мною працюють, навіть якщо це п'ять тисяч українців, які пробудились, розумієте? Навіть якщо дві тисячі з них є на території України зараз, от уявіть собі, тисяча навіть якщо є, навіть якщо п'ятсот пробуджених, ну тобто ви розумієте, один, ну, один Христос, свідомість Христа трансформував карму всього людства. Так, звичайно, ми ще не пробудились до його стану, але ми туди йдемо. То уявляєте, які трансформації, трансформації чекають все людство. Ми вже не будемо жити так, як раніше. Ми будемо жити краще, краще, краще. Так, старого світу не буде. Це він руйнується. Всі старі ці системи. І слава Богу. І слава Богу, мої сонечки. Тому це просто неймовірний процес. Порівняйте, що відбувалось на тонкому плані. В першій частині, як я розказувала, так, все спало, все, все. І ми жили в програмах нещасні, вічно, ну що ми вічно в якихось стражданнях, в ілюзіях. А зараз ми з вами пробуджені, ми в моменті, ми живі, ми працюємо, ми творимо разом з вами. І ми будуємо вже нову землю, нову Україну. Так, не всі. Але все, світ вже інакшим не буде. Слава Богу, слава Україні! Люблю вас, мої сонечки.